Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка якісні кухонні ваги Aslor 116A. Посилання на них залишу в описі. У мене модель на 5 кг, але є також на 2 і на 3 з різною ціною поділки. В комплекті дві батарейки 3А, чаша, інструкція англійською і самі ваги. Корпус зроблений з якісного пластику. Знизу є гумові ніжки, завдяки чому вони не ковзають по столу. І відсік для батарейок. Дисплей рідкокристалічний з підсвіткою. На камеру вона виглядає блакитною, але насправді вона майже біла. Функціонал дуже простий. Кнопка Unit перемикає одиниці виміру ваги. Є якісь китайські одиниці виміру, яких я не знаю. Друга кнопка – це вкил-викил і тарування. Чаша пластикова об'ємом 1 літр, чомусь трохи затерта, мабуть, зекономили на пакуванні. Підсвітка вимикається автоматично через 8 секунд бездіяльності. Повністю ваги вимикаються через хвилину. Ну і тепер давайте подивимось, наскільки точно вони відображають вагу. 5-кілограмової гирі у мене, на жаль, немає. 200 грам показує з похибкою 1 грам. При повторному зважуванні показали точно. Далі похибок майже не було. 2 грами – це найменша вага, яку вони бачать. І це добре, зазвичай в таких вагах межа 5 грамів. Всім дякую за перегляд, посилання на ваги в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!